Привіт усім, мене звати Юрій Павлишинець. Так, трохи прізвище задовге і не надто сценічне. Тим не менше, дякую всім, хто дивиться мій канал, підтримує його, коментує, кладе вподобайки та поширює. Це надзвичайно приємно, адже дає мотивацію та спонукає робити щось більше, цікавіше, краще. А Ютубу дає можливість зрозуміти, що цей канал таки цікавий і, можливо, навіть комусь подобається. Тож буду вдячний, якщо прямо зараз тиснеш на палець вгору і підпишешся на мій канал. А сьогодні у нас вже традиційна рубрика «5 причин, чому варто прочитати книгу». І на черзі неперевершений Артем Чапай та його «Дивні люди». Поїхали. Довго вагався, з чого почати, адже перший пункт повинен, якщо не приголомшити, то бодай прикувати вашу увагу до автора і його книги. Тому це досить відповідальний момент, отож я вирішив, що на передній план слід винести головного героя – Стьопу, якщо офіційніше Степана Івановича Вовка. Звичайно собі ім'я, та от є маленьке але – наш герой – неандерталець. До всього його створили українські вчені в інституті, замаскованому під гаражний кооператив. Тут Стьопа народився та виріс, він трохи габаритніший від однолітків та має енциклопедичні ознаки свого виду. А ще від сапієнсів відрізняється не так розумовими здібностями, як сприйняттям цього світу, через що міг потрапити в халепу або ж не розуміти деяких звичних для вас з нами речей. Та попри певну дитячу наївність і простоту душевну, Степан надзвичайно глибокий персонаж. Він обезброює своєю прямолінійністю, а щира відвертість змушує співрозмовників дивитися на проблеми і буття під іншим кутом. З ним ніколи не буде нудно, навіть мовчання має зміст. А його історія вас точно розчулить. Будьте готові запам'ятати Стьопу надовго. Щодо другої позиції в переліку з 5 причин, то варто зосередитись на манері оповіді. Історія ведеться від першої особи, книга ніби написана Степаном, і це геніально, адже хто краще розповість про своє життя буття неандертальця, як не сам головний герой. І тут цікава особливість. Речення і слова написані не так, як слід, та з помилками. А все тому, що Степан вчиться грамоті в процесі. Написане на перших сторінках буде відмінним від тексту ближче до кінця книги. Ти ніби очевидець його прогресу, тішишся, що з кожною новою сторінкою Стьопа росте не тільки інтелектуально, а й як суспільна одиниця, щоправда, яку важко інтегрувати. Та це вже проблема не героя, а сапієнсів. Щось подібне читав у Деніела Кіза в книзі «Квіти для Елджернона». Історія там теж ведеться від першої особи, і читач має змогу стежити, наскільки головний герой змінюється, адже змінювалась чистота і літературність написаного. Щось останнім часом забагато відсилань на Кіза, доведеться робити окремий огляд. Якщо хочете цього, просто напишіть в коментарях. Третя причина, чому варто прочитати цю книгу – гумор.
Я давно так не сміявся, та правда в тому, що описані епізоди не кумедні самі по собі, бо навіть і взагалі не смішні. Але те, як реагує головний герой, поводиться в тій чи іншій ситуації, чи як її інтерпретує, змусить вас усміхнутись. І ні, тут нема плоских жартів, кривлянь чи каламбурів, звична собі історія звичайнісінького неандертальця, який досяг повноліття та вирушив степом у дорослий світ. Світ, який сповнений незбагненного та див. Роздуми Стьопи – це окремий вид мистецтва, а його висновки, попри абсурдність, логічні і цілком аргументовані. Чого вартий тільки епізод, коли його спитали про родичів і те, чому він сам, його відповідь була неперевершена. Або ж як він дійшов до того, що Ісус – його брат. І ці моменти тут не для того, щоб розвеселити, вони гармонійно вплетені в сюжет та розкривають головного героя і пояснюють його вчинки. Ця книга варта вашої уваги ще й тому, що змусить вас плакати. І це четверта причина. Попри гумор та легку подачу історії, наскрізною є тема насильства та внутрішніх протиріч. Наш Степан тільки ззовні грубий і неотесаний, насправді у нього чуйне серце. Його з дитинства брали на кпини через інакшість і не сприймали серйозно. Проте йому було швидше байдуже, і це допомагало гасити конфлікт і не ускладнювати ситуацію. Свої дитячі роки Стьопа провів в інституті разом з іншими особливими дітьми. Неандертальцем був тільки, звісно, він. Пережив бомбардування та окупацію, був всиновленим і знову переданий в інститут. Словом, звичне життя дитини неандертальця. З близьких у нього були хіба що тьотя Клава та Саня Лаборант. Ці двоє чи не єдина яскрава згадка з тих часів. Ви будете свідком карколомної подорожі Стьопи у світі, сповненому дивних людей, більшість з яких стануть йому близькими та вчитимуть його. У книзі чимало драматичних моментів, ситуацій, які зустрічаються скрізь і завжди, і через це іноді емоції беруть гору, адже ти розумієш, що несправедливість неможливо побороти, чи зробити все так, аби кожному вдалося те, чого він хоче. Ну і ще трохи про насильство до тварин, інакших людей і, що найгірше, до дітей. Його тут рівно стільки, щоб ви не забували, у руках ви тримаєте книгу про серйозне. І насамкінець п'ята причина, чому варто прочитати «Дивних людей» Артема Чапая. Це фінальний твіст. Ви будете приголомшені тим, якою є ця історія, ким є насправді Стьопа і чому все так склалося. Вас шокує правда про інститут та неандертальців, навіть більше. Вам буде боляче від усвідомлення того, наскільки все описане буденне і розповсюджене. Так, складно зараз без спойлерів, але навіть знаючи про сюжетний поворот, ви будете читати цю книгу запоєм. Автору за це окрема подяка, а ще за цілий спектр емоцій та за увагу, як не треба поводитись у цьому житті. Насправді причин, чому варто прочитати книгу Артема Чапая, набагато більше.
Однак ті 5, які озвучив, якщо й не змусять вас кинути читати її тут і зараз, спонукатимуть внести дивних людей у список бажаних. Зараз читаю ще одну книгу цього чудового автора. Незабаром розповім і про неї. Тим, хто додивився до цього моменту, величезна подяка. Ви знаєте, що потрібно робити. Вподобайка, коментар, поширення. Це те, що спонукатиме мене і покаже Ютубу, що цей канал таки трохи цікавий. З вами Книгоман. Читайте.